Помяни нас, святый. Распятого за ны при Понтийском Пилате, страдавшего и погребенного, и воскресшего в третий день по Писанию.
Я в старообрядництві шістдесят один рік.
Духа Святой Марии.
Зв'язок з Московською митрополією у нас відбувався до дві тисячі вісімнадцятого року. Я являюсь першим священником Православної старообрядницької церкви, який обірвав зв'язки з Московською митрополією і взагалі зв'язки з Росією. Обірвався тим, що вони мене викликали на Совет митрополії. І там почали мені розказувати про те, що я сповідаю, наприклад, нашого Віталія Калініна, що він з цією сім'єю. Мені почали зауважити священники з Росії, що е, ти знаєш, що він там вбиває російських людей на Донбасі. Я кажу, позвольте, я кажу, яким чином, кажу, там російських людей? Кажу, там є українці, кажу. І він прийшов захищати свою батьківщину. Давайте, кажу, припиняємо ці політичні ці зібрання, і кажу, нехай давайте поїдемо на Україну, і кажу, і там чисто по канонічним таким питанням будемо на, на базі приходу, якщо до мене є претензії, на базі єпархії вирішувати питання. Я не готовий тут вирішувати політичні справи в Москві. Тим більше, що це є держава, яка окупувала нашу територію. І навіть мені було зауважено священниками, що на моїй рясі, скажімо, косвенно знаходиться кров убитих русських людей на Донбасі. На нас звичайно почали казати, що ми розкольники, там, чи там таке, знаєте, там розкол. Ми, знаєте, живемо по канонах Святої Церкви і все хочемо робити так, як по канонах заповідано. Якщо ти в чомусь винений, то має бути канонічна комісія, тебе мають розбирати і так далі, і так далі. Якщо, а просто закидати комусь, ти розкольник, ти такі, такі, ти обоснуй.
Ты ми Христе Господь, Ты же и силами, Ты ми
Ты ми Христе Господь, Ты же и силами.
То, що ми молимось, то ми молимось так, як тисячу років тому назад, як князь Володимир. Тобто приймав християнство, тобто без всяких змін. Патріарх Нікон вирішив зробити нову модифікацію церкви, поміняти її на новий обряд. тисяча шістсот шістдесят шостого року почалися гоніння на всіх древніх православних християн, і вони змушені були тікати, і, зокрема, саме і на Буковину. Хтось може сказати, а це старобрядці. Ні, ми православні старобрядці.
Отрыгну сердце мое, со, сердце, со, со благу.
Помяну имя Твое во всяком роде и роде.
Це є староболгарська мова, старослов'янська, староболгарська мова. У нас сугубі пости, і для того, щоб у нас причаститися, у нас є дуже відповідально, ти маєш поститися весь рік. Середа і п'ятниця весь рік.
Це є апостол, а це є Євангеліє. Дивіться, вони трошечки, як кажуть, е, такі, бачите, вже червоточиною поїжджені, але це теж, скажімо, відповідно говорить про їхню давність і про те, що де вони, тут особливо в задніх сторінках написано, де вони друкувалися. Бачите, вони досить такі, ну, вони в нашому обіході. От. тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий рік ця книга. І написано: с перевода прежде печатанных книг в царствующем граде Москве в лето от создания мира, ну, пиши, яке лето, ныне вторым тиснением напечатано в типографии Виленской. Виленське – це Вільно, Вільнюс, Прибалтика.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Зараз, коли ми приходимо на службу, ми маємо мати на лівій руці цю лєставку. От, і маємо це, як, ну, скажімо, компонент моління при цьому. Крім того, у нас є компонент моління такий, як, бачите, да, традиції, да. Крім того, є оцей подручник. Бачите, він робиться, ну, з такого звичайного матеріалу, який є в побуті, але він набивається так або соломкою там, або зараз уже сучасний варіант поролону. Коли робиться земний поклон, от я, наприклад, як священик, я ставлю свій патрахіль і от дві ручки разом кладу і кладу голову отак, бачите? Тобто я не касаюся лбом е, землі, але я роблю земний поклон. У нас не стоять на колінах, наприклад, в церкві.
Господа пойте дело и превозносите Его во веки.
Господа, мойте его во веки.
З двохтисячного року я став священником, і от по сьогоднішній день, вже двадцять чотири роки, слава Богу, я служу в Чернівцях. В Білій Криниці два роки, з двохтисячного по дві тисячі перший рік. Я кожен рік приїжджав сюди на храмове свято, у мене дружина з Білої Криниці. І я маю тут свою садибу, тут мої коріння, так що сумувати немає чого. Раніше жило триста чоловік в селі, зараз тридцять чоловік, тобто в десять разів зменшилося населення. І, звичайно, це люди більш такого старшого віку. Це, як кажуть, зразок традиційного старообрядницького житла. Бачите, розподіл на дві половини, і кажуть, це всередині сіни такі традиційні і стодола. Це моя батьківська хата тут, скажімо, моє покоління, родословно моє починалося з цих місць. Моя прабабка тут жила, і от мій вуйко, він теж з цього одного покоління.
Да-да.
Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас!
Аминь.
Благословите в дом войти.
Бог благословит.
Доброго здоров'я! Как живы, здравы? Доброго здоров'я! Мы господарюйте, браво!
А?
Раз вы крышу перекрываете, браво господарюйте.
Да он уже еще в сентябре перекрыли.
Слава тебе, Господи! Традиційно для старообрядців завжди в чільному кутку були ікони, іконостас. І також піч, яка є не тільки для е, приготування їжі, але ще можна було тут відпочивати. Тут фактично вирощувалося все покоління дітей на цій печі. Тут же і запікалося, і все це піч корміліця, як кажуть.
Благословите нам трапезу начать.
Бог благословит.
Да. Замоли святый Отец наш, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, благослови. Христе Боже, благослови яси пяти рабом всяко святости, всегда и ныне присно и во веки веков. Аминь. Боже, милостив буди мне грешному, создал меня, Господи, помилуй. Без числа согрешил, Господи, помилуй, прости меня грешного.
Просим.
Ну, просим. Это что, такая юшка с грибами?
Да.
Ця споруда, вона має сакральний великий зміст, тому що на всіх фотографіях і всі старообрядці всього світу, вони вважають, що вони білокриницького согласія. І саме, саме оця споруда є символом отого єднання для всіх старообрядців, які живуть в Орегоні, на Аляскі, в Австралії, і навіть тій самій Росії, і в Румунії. Заборони заключаються в слідуючому, що, наприклад, збереження браку, що нам не дозволяється багато разів женитися, не дозволяється палити, не дозволяється випивати, ну, забагато випивати, скажімо, пити, але в міру. Бороди забороняється стригти, тому що людина створена по образу, по подобію Божому, і написано в Битіє, да не коснеться стрижала бороди твоєя. Тобто жінкам треба ходити в жіночому одязі, не стригти волосся, а жінка, а чоловікам бороду не підстризається. Звичайно, кожна людина має якось слідкувати за своїм тілом. Тому у нас замість косметичних таких засобів у нас практикувалася баня. Баня по-чорному, яка зціляла від хвороб. І, звичайно, що мастили собі благовонніями, і корінь лопуха був самим найкращим косметичним засобом. І отут ми бачимо фольклорний такий, скажімо, такий варіант, коли оце весільний такий одяг, який святковий, не одяг, який вони побутовий такий одяг. Ви бачите, це вони підв'язані поясками, в чоботах, на випуск є, навіть що є, є туфлі на випуск, і оце ці аксельбанти, медалі від австрійського цисаря, і обов'язково ця шляпа з оцим, скажімо, таким пір'ям. Оце є, скажімо, такий побутовий такий одяг наших старобрядців.